Києву, області, а також по іншим містам і навіть країнам нашої землі.
Дуже раді вас тут робити і шоу, і вітати вас. Ви знаєте, зараз вже була одна Пасха, буде друга Пасха. Ви знаєте, я проводжу такі благодійні екскурсії. До речі, запрошую вас всіх, якщо у вас буде така можливість, приходьте з радістю в буденний, вихідний день. І ми весь час робимо зараз на честь Пасхи такі, як паломницькі тури. Я думаю, що тут майже вся Україна, у нас всі християни, да? Є така зараз на честь Пасхи, є така молитва. Ви ж всі віруєте в Христа, да? Віруєте? Ну зараз майже нікого нема, ну трохи залишилось, хто ще не вірує. Ви знаєте, є на честь праздник така молитва, молитва спасіння. Ви знаєте, ми всі з вами потребуємо на спасіння не тільки фізично, да, від навали цієї, і для нашої душі спасіння. Ви знаєте, що Бог дарує нам, Він нас створив для чого? Для радості, для щастя, не точно 100% не для хвороби. Ви знаєте, і Святе Письмо каже, що Бог так полюбив нас всіх з вами, що послав Ісуса Христа, щоб Він за нас заплатив ціну, не буду казати померти, знаєте, в лікарні не будемо казати про смерть, будемо тільки про життя казати. Но Христос же воскрес, свято Пасхи – це Воскресіння Христа. І Христос сказав, там, де я, там і ви будете. Тому ми маємо надію, що ми будемо з Богом на небесах. І тут, на цій землі, маємо таку надію бути щасливими і віримо, і молимося до Бога. То я пропоную зараз помолитися цією простою молитвою, молитва спасіння. Можете за мною повторити, якщо ви вірите в Ісуса Христа. Дуже проста молитва. Я був маленьким хлопчиком, 12 років, бабуся моя така була, знаєте, хитромудра. Я так, онучик, давай ми з тобою пойдемо, там такий фільм показують, Ісус. І ми молилися, давайте помолимося. Да, буду казати ці слова, ви можете просто за мною повторити цю молитву. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І знаєте, цими простими словами, так і священник, я за фахом ще й священник, тому все нормально, все по літургії, все по канонам. І буде 5 травня ще православна Пасха, будемо з вами вивчати. Ми молимося за вас, за повне здоровлення. Ви знаєте, я бачив багато свідків і тут, в лікарні, коли діточки дорослі, вони дійсно таке чудо трапляло. Лікарі казали, ми не знаємо, що трапилося, але чудо, просто диво реально. Тому молимося за ваше диво, за ваше здоров'я.
Ще все життя наше попереду. Нам потрібно ще що? Радіти, славити Господа. І я бажаю вам рясних благословінь. І якщо у вас буде таке бажання ще поспілкуватися після, щоб помолилися як священик за вас, за зцілення, ми помолимося за вас. Добре? А зараз ще буде кульки чарівні. Пусть Бог вас береже.